Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Ну і слідуючий сервіс, відповідно, для створення музики. Udio Beta. Ну, я так розумію, це пробна ще поки що версія, бо бета. І тут ось була мій запит, пісня про хвилювання літнього вітру. Пропонує, наскільки я дві версії мені запропонував, ось те, що вийшло. Зараз щось пише.
Холоду шукає, той знаходить свою вільність.
Перепрошую, чути видно?
Так.
Чути, чути.
Той знаходить свою вільність. Тягне він мій світ, забирає скорботу, спогад, спогад, спогад. Це я сам мій собі.
Ось такий, ну, такий тут ще є розширити. Цей трек можна тут додати розділ, там додати вступ. Ми пробували, на жаль, в мене немає, бо на іншому робили пристрої. Ставала вона трошечки ширша. Ну, скажімо так, то вже мені підказали її ним покористуватися, я ще не пробувала, і тому, ну, вона ставала більш ширша. Ця пісенька, тут так само є різні стилі, які можна вибрати. І ще ось один зараз стих, ось друга так само пісня та сама, чи ж воно, от, ну, ця, бачите, вже має трошечки інакший, я зупиню, трошечки інакший цей текст і музику, бо то ще попереднє грало, я, на жаль.
Ну, ось щось таке створилося. Можна, давайте спробуємо щось створити, ну, не знаю, пісеньку про що.
Про літо.
Зараз, зараз, давайте тут. Пісню про літо. Ага, і тут є 10 щоденних кредитів. Пише 10 щоденних кредитів. Я забула сказати, дається.
І він сам генерує текст і музику.
Так, сам все це генерує сам. Я сюди не втручаюся.
Йому можна завантажити і свій текст також.
Так, можна, є, пише, що можна, ну тут поки що він генерує сам, ну там є, якщо переглянути, є, пише, що дати можна, можна розширити, вставити вступ, там він є свої ще додаткові такі. Цей. Не знаю, можливо, ще тоді я не транслювала, створювалися трошечки швидше. Ну, тут зараз бачу ще половинка, не так багато часу, зараз побачимо, що він нам згенерує. Можна підписка, ну, відповідно, тоді є більше нових функцій. Зараз є.
І можна дивитися, що інші створювали, да?
Так, можна дивитися, що інші створювали. Є тут досить багато непопулярних, дивіться, є народні, там, наприклад, зараз ми перейдемо потім ось щось.
I'm a soul on the road now, change befalling my direction, to evolve before the old ways fade to.
Ну, не знаю, які. Ну, ось таке.
Мгм.
Не знаю, зупинилося тут творіння, бо ми перейшли. Ага, доробляють, ці ще роблять, о, вже все є.
Угу.
І зараз прослухаємо, що в нас пісня про літо. Але щось це завжди виникає, що треба сказати.
Шукає, той знаходить свою відповідь.
А то, ні, то щось воно розширити, напевно, я нажала, і воно то все розширило. Чи це я неправильно нажала? Воно, напевно, розширило те, трошечки я пішла для себе, що воно не хоче.
Бо щось не про літо, бачу, воно розширило ті, змінило, воно нічого не робить. Ось тут знизу, ну, що можна завантажити.
Мгм.
Розширити, переглянути, покажіть історію треків, навіть в плейлист можна додати і поділитися, завантажити, видалити. Але ось про літо, бачу, вона просто, напевно, що розширила на мої ті, що були, бо зараз ще раз. Літній вітер, що шепоче. Тут трошки змінили слова, бачу, бачите, вони її розширили. І тут вже додали про літо далі. Це літо, тобто вони розширили і вже про літо з'єднали дві пісні.
Мгм. Мгм.
Чому? Не знаю, в нас тоді получалися дві різні пісні, а що я зараз нажала не так, чесно, поки що не можу зрозуміти. Але бачу, ось тут воно, бачите, зробило довшу і її додало друге приспів ще от «Сонце, ласка, в серці». Тут був вітер, а тут вже літо. Тобто текст пісні став набагато довший.
Мгм.
Ось такі, ну, можна попробувати, треба проекспериментувати, бо, кажу, так, там дещо допомагали творити, чисто так випадково ми на нього натрапили і вже трошки пробували більше ширше на іншому ноутбуці. Ну, але це в мене сьогодні буквально зранку, бо я пробувала створити тут те, що вийшло. Чому в мене не хоче створити ще одну пісню, що ще зараз не можу зрозуміти. Це тут. Ну, якщо, бачите, тут перекладаєш, відповідно, воно буде англійською мовою, і вже то навіть тут можна ще якісь там різні з додатковими поясненнями, десь воно саме ще додає.
Мгм.
І змінює стилі. Бачите, електро, ось тут нижня, тут буде джаз, відповідно, різні стилі.
Мгм. Мгм.
Ось такий застосуночок. Я думаю, те, що можна, ну, кажу, це було використовували ми для такого позашкільного заходу, щось креативненького з музикою, щоб не з тих пісень, які є постійно, а щось якби створене для озвучки там не одного, ну, скажімо, невеличкого заходу використовувати.
Мгм. Цікаво. Можна дійсно на певні заходи готувати. Можна, якщо можна свої вірші туди, ну, вірші відомих поетів, то можна в різних жанрах: джаз, Тарас Григорович Шевченко.
Ну, спробую на другий десь, можливо, розширити ще більше детально, ще вийде вставити, ти чи озвучить якусь свою вставлену, якийсь вірш, чи якийсь, ну, якийсь вірш, спробую ще так зробити.
Хочу трішки додати, що якщо він генерує все, він генерує більш-менш органічно. Ну, якісно, неякісно, який там текст, але більш-менш нормально. Якщо ми беремо, як ви кажете, відоме щось, вірш, скажімо, то тут виникають дві проблеми, і я не знаю, як з ними впоратись. Одна генерація створює трек довжиною десь від 30 до 35 секунд. Ми копіюємо текст, вставляємо цей вірш, обираємо стиль, він нам генерить 30-35 секунд. Якщо стиль такий, що цей текст, що ми скопіювали, цей вірш, займає менше, ніж 35, скажімо, в нас великий вірш, ми його розбили на частини і хочемо догенерувати. Да? Беремо першу частину, 4 рядки, скажімо, скопіювали, вставили. Якщо воно займає менше, ніж 30 секунд, скажімо, 20, він нам робить класну музику, текст, озвучує ці 20 секунд, а далі в нього текст закінчився, він текст не вигадує і починає бурмотіти якісь звуки в тому ж самому стилі інші 10 секунд. Якщо, тобто, догенерувати новим текстом можна, але куди подіти ці 10 секунд, аби чого, незрозуміло. Оцю довжину можна регулювати, здається, лише вибором стилю. Тобто, якщо ми так зможемо підібрати стиль, щоб воно вклалося приблизно в ці 30 секунд, тоді ми можемо догенерувати в тому ж стилі наступний куплет, наступний, наступний. Якщо ні, то, здається, не вийде.
Мгм.
Один куплет так обрізати можна далі, а догенерувати ні.
Цікаво. Мгм, мгм. Мгм. Ну, пробувати потрібно.
Тобто, якщо йому не хватає, якщо, вибачте, йому не вистачає реального тексту, він не вигадує текст, а він бурмотіння якесь там <laughs> додає.
Може, якісь. Мгм. Мгм.
Бу-бу-бу-бу-бу. <chuckles>
Ну, в тому ж темпі, що й пісня була. Ось так воно, да.
Мгм. Але цікаво, можливо, якусь невеличку підбірку відомих строк поетів, і навіть якщо буде якесь там бурмотіння, це каламбур або попурі, або дізнати, ну, не знаю.
Може здогадатися, чиї строки, да? Зробити якусь таку вікторину.
Маленькими, так, можна, так.
І це буде цікаво, ну, на мій погляд. Але ну, це ми так, ідеї дослідження, те, що вперше приходить до голови, то ми тут і озвучуємо. Супер, пані Людмила. Дуже, дуже, дуже крутецькі.
Дивіться, я зараз тут спробую створити тут текст. Дивіться, напишіть текст близько 6 рядків. Для більшості жанрів він просить. Зараз спробуємо, що воно вийде.
4-6 десь так, да. Угу.
6, тут каже, близько 6 рядків.
Мгм.
Ну, я взяла 6, тут зараз вірш Симоненка. Зараз спробуємо, що воно получиться. Зараз я включу демонстрацію, я вже вставила.
Мгм.
Ось створює. Зараз побачимо.
Мгм.
Модерн, classical, modern classical, там стиль. Зараз воно, щось воно таке, навіть написало якусь таку назву. Дивіться, поки воно думає, було, коли б я тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки і в хмурім підземеллі не держав. Ні я б не став тебе вогнем палити, з тобою просвітався без жалю. Ну, я взяла ці слова, чесно, попали, які перші. Зараз я вже читаю, чи цей. Зараз попробуємо, що в нас вийде. Це вже 6 я використала, ну нічого.
Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твою тендітні руки і в хмурім підземелі не держав.
Непогано, як на мій погляд.
Ось щось таке вийшло.
А другий варіант?
Зараз, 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 моє творіння.
Не держав. Ні, я б не став тебе вогнем палити. З тобою найстрашнішої бажав. Я б не викручував твою тендітні руки і в хмурі підземелі.
Ну, перше, мені сподобалося більше. Друге, щось, ну, так, там трошки були, наскільки я знаю, ну, видно, змінені слова, але перший досить такий ось невеличкий вірш, якщо 6, от якраз 6 рядочків, досить непогано озвучує.
Мгм.
Я думаю, можна було б, як його попробувати озвучити декілька, завантажити, наприклад, їх взяти разом. Ну, ми ж можемо редагувати вже окремо інші якісь, наприклад, програмі, ці кусочки зіставити, щоб вийшло. Але от бачите, бере теж і тексти авторів, ну, тобто готові тексти теж можна покласти на пісню.